Вами знову я, Tkach Володимир, бухгалтер та податковий консультант. Коротеньке звернення до ФОПів другої групи. Не забувайте, що сьогодні у вас останній день для подачі е, декларації за дві тисячі двадцять другий рік. Мається на увазі декларація по єдиному податку і додаток один Є С В. Я розумію, що багато хто користувався пільгою і не платив єдиний податок, але нагадую, що за перші три місяці дві тисячі двадцять другого року єдиний податок повинен бути сплачений обов'язково. Є С В ж має бути сплачене за січень та лютий дві тисячі двадцять другого року обов'язково. Е, нагадую, що якщо ви не встигаєте, не подаєте декларацію, е, до першого березня дві тисячі двадцять другого року, то у вас, е, автоматично виникає, е, штраф триста сорок гривень. Е, це адміністративний штраф. Також нагадую, що якщо, е, буде виявлено, е, помилки або неналежне ведення обліку доходів та витрат, е, це може загрожувати вам перший раз попередженням від податкової, другий раз, е, це може бути, е, і стягнення штрафних санкцій у розмірі від трьох до восьми неоподаткованих мінімумів, е, громадян. Тож, гарного вам всім дня. Якщо у вас є проблеми, е, з заповненням декларації чи з подачею декларації, будь ласка, звертайтесь до мене, я вам допоможу. Можете, е, писати в Директ Інстаграм або ж, е, дзвонити по телефону, який є в мене в профілі, або ж написати на пошту. Буду вам радий, всьому завжди всім допомагаю. Бережіть себе, все буде Україна. Хай вам щастить.